Рибки, рибки, це передбачення для вас на березень 2025 року. Взагалі березень буде для вас дуже цікавим, як і для багатьох знаків, але для вас обов'язково він буде цікавим, турбулентним, але все повинно бути добре, тому що у нас затемнення березневе в рибках, і всі рибки це відчують. Також багато планет роблять гарні аспекти, тож не хвилюйтесь, а навіть якщо плани будуть змінюватись, обов'язково все закінчиться добре. Давайте подивимося, що підготувала вам доля. І рибки, якщо вам подобається мій контент, будь ласка, підтримайте, підпишіться на мій YouTube, залишайте коментарі, тому що, якщо ви мене дивитесь на YouTube, тому що це дуже важливо підтримати україномовний контент та мене особисто. Також я є в соціальних мережах, таких як TikTok, Telegram, тож знайдете всі описання тут. А ми повертаємось до вашого передбачення. Ух, яке приємне! Тут у нас дев'ятка пентаклів, у нас тут четвірка жезлів, у нас карта правосуддя, яка сьогодні, до речі, багато кому випадала в розкладах, і шістка жезлів. Тож, рибки, давайте подивимось, про що це все нам каже. І так, рибки, хтось вам щось подарує цього березня, можливо, також надходження гарних грошових фінансових потоків, можливо, це підвищення, можливо, це якась премія, чи просто подарунки, чи зарплатня стане більше або стане більше клієнтів. Ви зможете собі щось дозволити, ви зможете дозволити собі розслабитись і здійснити якесь невеличке або величке бажання. <laughs> Будьте уважні, щоб не було заздрощів поблизу, але на вас це не вплине. Дев'ятка пентаклів – це про фінансове надходження, про гарне самопочуття та про здійснення бажання. Також буде грати велику роль місце, де ви живете в березні. І хоча кажуть, що щось починати в цьому березні не варто, але ви точно щось придбаєте для дому. Четвірка жезлів – це те місце, де ви відчуваєте себе вдома. Вам там буде комфортно, можливо, ви щось купите для дому, може якась покупочка, яку давно планували. От, і також у вас буде приємне... Я би так сказала, що у вас будуть дуже приємні хвилини з членами вашої родини, з тими людьми, яких ви вважаєте близькими. Вони вас підтримують та порадують у березні. Це дуже приємні карти. А також, якщо у вас є щось, що пов'язано з судовими справами, з паперами, можливо, з візами чи з аліментами, воно буде вирішуватись на вашу користь. Якщо ви чекали якусь відповідь суду, вона буде позитивною, вона буде у вашу користь. Якщо це зараз не актуально, то карта правосуддя часто означає поступайте по совісті, поступайте по серцю, а що б ви не робили, думайте про те, як це впливає на вас і на інших, і тоді місяць буде ще більш вдалим. А також у вас тут шістка мечів. Шістка мечів, можливо, якась подорож, чи, можливо, ви зміните професію, з однієї роботи підете на іншу, можливо, ви також вирішите піти зі стосунків, хоча у вас тут по стосунках начебто все добре.
Тобто, але в будь-якому разі шістка мечів – це рух від того, що вже себе віджило, від гіршого на краще. Тож, якщо у вас буде якась поїздка, зміна роботи чи зміна інтер'єру, зміна обставин, зміна людей, з якими ви спілкуєтесь, це буде тільки на краще. Також, якщо була якась справа, яка стояла на місці, то нарешті вона піде вперед в цьому березні. Тож, рибки, дуже гарний прогноз для вас. Нехай березень буде для вас добрим, як і початок весни і вся весна загалом. На зв'язочку. Я завжди відкрита для комунікацій. Щасливого вам березня, рибки!